Добрий день, любі дітки! Сьогодні до нас завітала чарівниця Золота осінь. Осінь принесла нам свої дарунки і хоче поділитися з нами. Давайте поглянемо, а що принесла нам осінь. Осінь принесла нам трішки хмарності. Сонечко вже не так яскраво світить, воно все частіше ховається за хмаринки. Дує прохолодний вітерець, що кружляє різнокольорові листочки. А ще осінь полюбляє пригощати землю рясним дощиком. Осінь принесла багато осінніх клопотів. Потрібно прибрати сухе листечко з садочків. Осінь нагадує нам про важливу справу. Потрібно зібрати овочів з городу, адже вони все літо росли і наливалися, щоб порадувати нас смачними дарами. Дітки, давайте разом з вами зберемо овочі з нашого городу. Подивіться, які вони гарні та смачні. Капуста, огірок, картопля, цибуля, морквинка, бурячок, гарбуз та червоний помідор. Роботи ще вистачає і в садочку. На гілочках достигли рум'яні та смачні яблучка, грушки. Вони усміхаються до сонечка і чекають, коли їх зірвуть і складуть у кошики. Дітки, давайте разом з вами зберемо ще й фрукти. Подивіться, які вони смачні. Грушка та яблучка, слива та персик, айва та виноград.
Щоб усі ці щедрі дари осені зберегти, матуся робить консервацію. Вона готує компоти, варення, салати, щоб взимку ми мали чим смачно пригощатися. А ще овочі та деякі фрукти можна зберігати свіжими в погребі. Це потрібно для того, щоб взимку ми мали чим ласувати та згадувати щедру осінь. Дітки, осінь з нами прощається, адже у неї попереду ще багато роботи. Вона махає нам своїм золотим листечком і тихо рушить далі. Дякуємо тобі, осінь, за щедрі дари та красу.